Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час став Ісус на рівному місці, а була там велика сила його учнів, людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. І вони прийшли слухати і оздоровлятися від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровлювала. І тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: Блаженні убогі, бо ваше царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, і коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, і коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Будьмо уважні. Сказав Господь: не бійтеся, мале стадо, бо вашому Отцеві подобається вам дати царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню, зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступити не має, міль не точить, бо де твій скарб, там твоє серце буде. Глянь, щоби ваш стан був підперезаний і свічки засвічені, і будьте як люди, що чекають пана свого, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, і як прийде і застукає. Щасливі ті люди, які він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій або третій сторожі, і так усе знайде, щасливі ті слуги. Збагніть, що добре. Коли б господар знав, у котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіну в своїм домі. Так і ви теж будьте готові, бо не знаєте, в котрій годині Син чоловічий прийде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.